Radio UA Chicago.
Україні заблокували 24 акаунти у соцмережі TikTok, які просували російські наративи. Зокрема, серед заблокованих каналів акаунти львівського проросійського активіста Остап Стахів, який був відомим лідером антивакцинаторів, проросійської пропагандистки Діани Панченко, яка виїхала у Російську Федерацію, підозрюваного у державній зраді проросійського блогера Анатолія Шарія, а також підозрюваного у державній зраді нардепа Олександра Дубінського.
Проте відомо, що для українців телеграм-канали є найпопулярнішим джерелом інформації про війну. Джерело назвали 53% респондентів. Друге та третє місця ділять міжособистісні контакти, такі як родичі, друзі, знайомі, це 42%, та YouTube – 40%.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.